Нерідко власники авто навіть не здогадуються, що їхні звички за кермом можуть завдати машині значної шкоди. Багато проблем накопичується поступово, а результатом стають дорогі ремонти чи навіть повна несправність автомобіля. Пропонуємо з'ясувати найпоширеніші помилки, які вбивають авто. Дізнайтеся, чи не припускаєтеся ви хоча б однієї з них. Олива відповідає за змащення основних вузлів двигуна, з часом вона втрачає свої властивості, а разом з тим у двигуні накопичуються шкідливі відкладення. Підливати свіжу оливу замість повної заміни – неправильний підхід. Основа залишається зношеною, забрудненою та змішаною з продуктами згорання. Як уникнути? Дотримуйтесь встановленого виробником інтервалу заміни, регулярно перевіряйте рівень оливи, не забувайте слідкувати за охолоджувальною рідиною, він же антифриз, оскільки вона теж має свій ресурс і містить антикорозійні компоненти. Недостатній тиск у шинах призводить до надмірного нагрівання цих шин, підвищує витрату пального та знижує якість керування. Пришвидшує зношення підвіски. Перекачані шини погіршують зчеплення з дорогою та зношуються нерівномірно. Регулярно перевіряйте тиск, особливо перед довгими поїздками, дотримуйтеся рекомендованих виробником значень. Проблеми настають тоді, коли турбіна, обертаючись з величезною швидкістю від ста до двохсот тисяч обертів за хвилину і більше, сильно нагрівається. Якщо одразу глушити двигун після інтенсивної їзди, олива перестає змащувати турбіну, і вона підгорає без належного охолодження. Після енергійної чи високошвидкісної їзди дайте двигуну кілька хвилин попрацювати на холостих обертах. Використовуйте якісну синтетичну оливу, яка стійкіша до високих температур. Поки двигун холодний, паливно-повітряна суміш збагачена, що збільшує утворення шкідливих відкладень і кислот. Оливі потрібно трохи часу, аби рівномірно розподілитися та почати ефективно змащувати деталі. Запустивши двигун, зачекайте кілька хвилин, перш ніж рушити. Перші кілометри їдьте в середньому діапазоні обертів, уникаючи різких прискорень. При коротких поїздках двигун не досягає оптимальної робочої температури, у результаті зношування двигуна зростає, а каталізатор не встигає прогрітися для ефективної роботи. Звісно, вирішувати вам, але якщо пункт призначення знаходиться на відстані до одного кілометра, краще пройтися пішки. При потребі кількох коротких поїздок протягом дня намагайтеся поєднати їх в одну довшу, аби дати двигуну прогрітися.
Червона зона на тахометрі свідчить про максимальні допустимі оберти. Регулярне розкручування двигуна до таких значень створює колосальне навантаження на внутрішні компоненти. Зі зростанням пробігу безпечний ліміт обертів зменшується, зношені деталі не витримують екстремальних режимів. Користуйтеся середнім діапазоном обертів, де двигун працює найефективніше. Не виводьте оберти на максимум, поки двигун не прогріється. Не слід гальмувати коробкою передач. Перемикання на нижчу передачу з метою різко загальмувати створює зайве навантаження на двигун, маховик та трансмісію. Педаль гальма існує саме для безпечного і недорогого у порівнянні з ремонтом коробки зменшення швидкості. Спершу сповільнюйтеся гальмами і тільки потім перемикайтеся на нижчу передачу, коли швидкість уже знижена. Уникайте скрежету коробки. Кожен хрускіт – це втрата частинки її ресурсу. Зчеплення не змикається повністю, диск ковзає, що пришвидшує його знос. Натиснута педаль зчеплення збільшує тиск на вижимний підшипник. Якщо тримати його так довго і часто, він швидко виходить з ладу. На світлофорах чи в заторі вмикайте нейтраль, звикайте повністю відпускати педаль зчеплення після перемикання передач. Занадто високі оберти при низькій передачі та навпаки низькі оберти при надто високій дають надмірне навантаження на двигун і трансмісію. Двигун, який надривається на неправильній передачі, швидше зношується та витрачає більше пального. Слухайте звук роботи двигуна, виття означає надто високі оберти, а гул чи тремтіння замалі. Звикайте до плавного включення зчеплення, щоб вчасно зрозуміти, чи передача відповідає швидкості. Осад із дна баку може потрапляти у паливний насос та фільтр, забиваючи систему. Паливний насос охолоджується пальним, коли його мало, насос працює на суху і зношується швидше. Тримайте рівень пального хоча б на чверті бака. Перевіряйте його перед поїздкою, особливо коли плануєте довгу дорогу. Враховуйте, що старі двигуни погано переносять високу частку етанолу у пальному, тож стежте за його складом. Бруд та пил утримують вологу, створюючи ідеальне середовище для корозії. Якщо не мити авто місяцями, метал залишається без належного захисту. Регулярно мийте кузов, ну принаймні раз на місяць. Після миття наносьте шар воску, не плутайте з поліруванням, щоб захистити лакофарбове покриття. Піклуючись про технічний стан свого автомобіля та виробивши правильні звички за кермом, ви зможете істотно продовжити термін служби і уникнути великих втрат на ремонт.
Як бачимо, вбивати авто насправді дуже легко, досить не звертати увагу на очевидні поради. Зате правильна експлуатація гарантує мінімум проблем і максимум задоволення від керування. Задумайтеся, скількома з наведених пунктів нехтуєте ви. Якщо бажаєте обговорити ваші ідеї чи маєте додаткові питання, варто поспілкуватися з іншими автомобілістами, перейняти їхній досвід і поділитися власним. Це найпростіший спосіб знайти підводне каміння в експлуатації авто і зберегти ваш транспорт у чудовому стані на довгі роки.